Французькі Альпи цікаві тим, що тут за один день можна об'їздити і роздивитись одразу декілька містечок. Вони всі компактні, населення у кожному всього декілька тисяч. Їх навіть називають просто станціями для лижників. Станція, яку ми досліджували цього дня, із симпатичною назвою Ле-Же. Ми почали тут шукати розваги.
Musique, musique, musique.
Я думала, це може бути дискотека або, як мінімум, концертна зала.
Bonjour. Can you tell me what uh, place it is?
А що у вас тут?
Це музей механічної музики. Він найбільший у Європі.
А.
Трохи розчарована, я все ж вирішила пройтись музеєм.
Музей.
Та з перших же експонатів я у цей музей закохалась. Механічна вся та музика, яка лунає автоматично зі шкатулок, скриньок, шарманок і інструментів, які грають самостійно, без людей. Словом, це справжній рай для меломанів. До речі, одне з найвідоміших місць музичного паломництва у світі. А ноти, ви подивіться на ноти, по яких грає цей інструмент.
Воно ніби зажовує цей папір з нотами.
І таких мелодій, як і книжок із нотами, безліч. Далі мене завело у цілу танцювальну кімнату.
Оу! В музеї танцювати, ви десь таке бачили?
Потім механічне піаніно. Тут не потрібні сім класів музичної освіти, просто крутите ручку.
Це як шкатулка. Я можу теж грати на цьому інструменті, можу я? Віха!
І ще якийсь ящик музичний, але цікавий. А я маю докрутити це до кінця?
Та ні, залиш так.
Потім ще якийсь музичний об'єкт зі штучними пташками всередині.
Ну, правда, це ж можна слухати вічність.
Та остання музична шафа, що розважала відвідувачів французьких готелів і ресторанів ще у дев'ятнадцятому столітті. Вона вразила мене найбільше.
Заводиться вона тільки монетою дев'ятнадцятого століття. Якщо ви спробуєте п'ять копійок українських сюди кинути. М-м-м. Отже, кидаю монетку.
Давай ще раз.
Після танців і активної роботи руками у музеї дуже хотілось пити. Воду у Альпах можна не купувати. Вийшов на вулицю, тут на кожному кроці чиста вода з Альп. У нас її можна побачити у пляшках на магазинних полицях.
Оце та сама альпійська вода, яка в Києві продається за шістдесят гривень за літр або тридцять гривень за склянку. А ми її зараз тут скуштуємо безкоштовно.
Тут пий скільки хочеш.
Я тут зі спецзасобами. Прям відчуваю, як альпійська вода мене омолоджує. Насправді це звичайно холодна вода.
Вже завтра ми побуваємо на альпійських змаганнях собачих упряжок і, головне, самі спробуємо цей вид транспорту. Не пропустіть, це мій путівник «Альпійська зима по-французьки».